Друзі, вітаю! Четверте завдання на тему безособові дієслова. Робіть завдання, ставте на паузу і потім перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Потрібно до 20 години зробити уроки. Man muss bis 20 Uhr Hausaufgaben machen. Пам'ятайте, що дієслово знаходиться в нас в кінці, незважаючи на те, що в українському реченні воно у нас всередині, ми ставимо одне дієслово на другому і одне на останньому місці. Наступне речення: в п'ятницю потрібно сходити в бібліотеку. Am Freitag muss man in die Bibliothek gehen. У нас є на першому місці другорядний член речення, тому вираз man muss ми міняємо місцями muss man. In die Bibliothek. Куди? Наступне речення: ввечері можна набрати подругу, тобто подзвонити комусь. Am Abend. Нагадую вам, що всі пори доби, крім ночі, буде am. Всі будуть чоловічого роду. Am Morgen. Зранку так, в обід am Nachmittag, після обіду am Abend, ввечері. Але in der Nacht. Знов таки маємо на першому місці другорядний член речення man kann. Міняємо місцями. Ще одне дієслово на останньому місці. І кого набрати? Die Freundin в акузативі die Freundin. На вихідних дозволяється спати довше. Am Wochenende darf man länger schlafen. Знов у нас man darf міняється місцями, тому що є другорядний член на першому місці, schlafen в кінці і länger. Як же в нас утворюються ступені порівняння? Довго довше. Lang, länger. Ми додаємо суфікс er, і якщо в нас є букви А, О, У, в яких може утворитись умляут, він утворюється. ЕР завжди, А, О, У тільки при їх наявності перетворюються на умляути. Наприклад, klein, kleiner. Довше маленький, менший. Lang, länger, довший. Groß, größer. Теж буде умляут. Потрібно встати о 6 годині. Man muss um 6 Uhr aufstehen. Ми маємо тут дієслово aufstehen, дієслово з відокремлюваним префіксом, але оскільки воно стоїть в кінці речення, то префікс не відокремлюється, а стоїть форма інфінітиву.